Декілька тижнів тому я знайшла золото. Так, тут не буде інтриги щодо того, чи сподобалась мені книжка. Я вважаю, що вона чудова. Як сказано на обкладинці, «Діва матір і третя» – це легке гумористичне фентезі про дружбу, жіночий досвід і дослідження власної асексуальності. Це дуже затишне фентезі, де немає якогось центрового конфлікту, і весь сюжет, по суті, побудований на дослідженні головною героїнею себе і прийнятті себе. Події відбуваються у дві тисячі восьмому році, що мені спершу здалося дивним, обрання саме, саме цього року, <laughs> але потім я подумала про те, що, блін, це затишне фентезі в Україні. Тобто це якраз той період, коли Україна вже стала незалежною, але ще не почалася війна. Тобто, в принципі, це насправді ідеальний період, ідеальний сеттінг для цієї книжки. Хоча мені цікаво, хто є цільовою аудиторією цієї книжки, тому що проблематика на підліткова, така юнацька, але в той же час всі культурні референси, вони розраховані на міленіалів. Взагалі, я ще думала про ось цей період початку двохтисячних в контексті того, що героїня достатньо довго приходила до того, що вона сексуальна, вона достатньо довго приймала це і важко вона це приймала. Я думала про те, що це настільки відрізняється від нашого часу в тому сенсі, що зараз ми живемо в час інформації. І так, в цьому є свої мінуси, але водночас ти можеш дізнатися про себе настільки багато, пройти безліч якихось тестів. Ти можеш дізнатися, який ти тип хліба. Ми зараз знаємо про себе більше, ніж будь-коли. І наскільки пізнання себе було важчим, коли у тебе не було ось цього доступу до інформації, принаймні такого легкого доступу до інформації. Що мені сподобалося в цій книжці, це те, що нам показали, як можуть виглядати здорові стосунки і здорова комунікація, що важливо для всіх, але особливо для підлітків і юнацтва. Причому це і про дружні стосунки, і про романтичні стосунки, є обговорення згоди в стосунках, і розмова про те, що згоду можна відкликати в будь-який момент. Є розмова про втрату. Мені взагалі дуже сподобалась сцена, де зараз будуть спойлери, якщо не хочете, можете перемотати вперед. Мені дуже сподобалась сцена, де після смерті хом'ячка, головної героїні, її подруга одразу переходить якби до режиму вирішення проблеми, але головна героїня каже, що чекай, дай мені п'ять хвилин поревіти, дай мені трошки побути з цим горем, відчути його, і тоді я буду готова щось вирішувати. І ось тому я вважаю, що у нас недостатньо зображують в книжках здорові стосунки. Що і зрозуміло, тому що здорові стосунки не рухають сюжет, але є речі, до яких ти доходиш з часом. Але якщо тобі показують готову формулу і демонструють, що дивись, можна ось так, це значно економить тобі час. Через це я маю проблеми з романтичним фентезі, тому що дуже часто е, там зображуються токсичні персонажі і нездорові стосунки, але проблема навіть не в цьому. Е, я не маю нічого проти того, щоб зображували якісь нездорові варіанти стосунків, але я маю проблему з тим, щоб це романтизувати. Коли це показують як щось бажане, ось тоді я маю з цим проблему. Тут ми, до речі, бачимо зворотну ситуацію. У героїні здорові стосунки з хлопцем, але зараз будуть спойлери, вона з ним все одно розходиться. І це було чудово. Бо, як на мене, це був дуже реалістичний ем, сценарій розвитку подій. Тобто так, вона в цих стосунках досліджувала себе, але лише тому, що ці стосунки здорові, не означає, що вони приречені на успіх. Вони обоє двоє чудових людей, але вони прагнули від стосунків різних речей. І це нормально прагнути бути з тим, з ким у вас співпадають погляди на те, куди ці стосунки будуть рухатись. Нам все одно дали ось цю щасливу кінцівку, яка здалась мені менш реалістичною, ніж якби історія завершилась на тому, що от вони розійшлися з Данилом. Але загалом я задоволена і таким варіантом. Тому, незважаючи на те, що книжка, так, вона достатньо легко читається, там немає ніякого такого супердраматизму, є багато гумору, хорошого гумору, але водночас вона спонукає до саморефлексії, тому я б сказала, що вона для всіх, а не лише для юнацтва. Тому додайте цю книжку собі до вашого списку до прочитання.